Добрий день, дорогі друзі! Вітаю вас на каналі Дім та присадибна ділянка. Ми знаходимося на грядці помідор. Будемо сьогодні проводити відповідні роботи. Так як наші вже помідори, ось тут і зліва в нас високорослі помідори, підросли, і нам потрібно провести пасинкування. І також я розкажу вам, як ми проводимо пасинкування низькорослих, середньорослих помідор. І розкажу по вашій просьбі, як ми укріплюємо помідори на сітці. І що ж таке пасинкування і для чого воно проводиться? Високорослі помідори можуть рости і формуватися у одне стебло, це ось центральне стебло, можуть формуватися у два стебла, коли ми ось під плодовою китицею залишаємо пасинок. Що ж таке пасинок? Це пасинок зазвичай утворюється між основним стеблом і листочком. І в цій листовій пазусі утворюється отакий пасинок. І пасинки зазвичай забирають дуже багато сили і енергії і поживних речовин із самої рослини. Тому їх треба постійно забирати. І забирати їх треба, коли вони мають до 4-5 см. Тоді вони дуже легко забираються. Забирати їх треба легенько, залишаючи пеньочок сантиметрів 1,5-2, як у вас виходить. Дивіться, теж листочок, листові пазусі, між стеблом і листочком цей пасиночок. І ми його легенько забираємо. Добре таку роботу проводити до 11 часов дня. Листочки крихкі, і ми легесенько їх забираємо. Хоча отакі маленькі пасинки легко забирати і зараз. Але якщо буває так, що пропустили такі пасинки, то в такому випадку добре використовувати отакі садові ножниці. Що це дає нам, що ми забираємо такі пасинки? По-перше, як ми говорили, ми не забираються із рослини зайві поживні речовини, вони направляються для формування плодів у наших помідорок. Потім подумайте самі, якщо ці всі пасинки виростуть, утворять ще одне і ще одне стебло, то вийде дуже густа сама помідора, не буде провітрювання, і це призведе до утворення різних грибкових захворювань. При тому поживні речовини будуть перерозподілятися з усього куща і на ці додаткові пасинки, на самі плодові кісті. Будемо мати урожай помідор, який він буде? Він буде і несмачні, будуть самі плоди, і вони будуть маленькі. Тому кожен огородник повинен для себе визначитись, як він планує вирощувати високорослі помідори. Чи вирощувати їх в одне стебло, Чи вирощувати у два стебла. Є, якщо така сильна рослина, то можна вирощувати і три стебла. Ну, зазвичай у три стебла вирощують вже городники, хто має теплиці. Там можна, відповідно, дати кращий догляд, там краще можна створити умови для вирощування у три стебла. Якщо така сильна, гарна помідора, як ось в мене, можна спокійно вирощувати її у два стебла. Тому ми під плодовою китицею ми залишили пасинок. Зазвичай він самий сильний. І бачите, вже цей пасинок ось вже викинув на цвіт. І ми будемо вирощувати отакі помідорки, вони великі, сильні, це гібридні помідори, два стебла. Всі інші пасинки, які знаходяться під цією плодовою кистю, всі-всі забираємо. І будемо слідкувати, щоб їх не було. Оце така схема пасинкування. Друзі, що стосується низькорослих помідорів. Якщо у вас помідори низенькі, 50-60 см, то як ми проводимо пасинкування? Взагалі рахується, що детермінантні томати, вони не пасинкуються. Детермінантні кущі помідор мають обмежене зростання, тому вони самі якби себе регулюють. Якщо ви хочете швидше отримати урожай і щоб ваші помідори були більші, то, звичайно, ви якісь пасинки заберете. Ми забираємо самі нижні пасинки. Якщо ви не заберете зовсім нічого, нічого страшного. Но якщо ви, я ще раз повторяю, хочете отримати крупніші, більші плоди і швидше отримати урожай, ви забираєте нижні пасинки. Залишаються пасинки, які ближче до суцвіть. Це ми розглянули помідори дрова. Вони ростуть до 50 см. А ось помідори перлина. Деякі викидають на цвіт, ось, а деякі ще ні. То вони висотою до 80 см ростуть. Ми дивимося і залишаємо, які пасинки нижче ростуть. Принизу тих більше залишаємо. А якщо ми хочемо проріжувати пасинки, то можемо проріжувати в верхній частині помідор. То, дорогі друзі, зверніть на це увагу. А саме краще я помідори такі перлина взагалі ніяк не пасинкую. Друзі, як ви бачите, то всі листочки, які при землі, ми обрізали. І навіть, ось, наприклад, цей листочок доторкався до землі, то ми його обрізали, ось, як ви бачите, половинку. А цю половинку лишили. Які зелені листочки, які листочки не доторкаються до землі, то кожний листочок дає свою роль для помідорів. Це фотосинтез, то його ми максимально залишаємо. А які вже при землі пожовкли, страху нема, що листочок пожовк. Він свою роль виконав. Він дав життя новим листочкам. І коли розсада пересадилась в відкритий ґрунт, то, звичайно, цей листочки, які були перші розсади, вони отримали стрес і віддали всю свою силу на приживання. І це такий біологічний процес, що ці листочки пожовкли.
А чому верхні листочки жовтіють? Чи міняється колір листя? То в мене є відео, чому жовтіють листя на томатах. Я вам дам силочку на відео, і ви подивитесь. І для себе все зрозумієте. Якщо будуть такі причини, що вас турбують, то ви для себе знайдете всі відповіді на питання в тому відео. А сьогодні я хочу ще показати вам, як ми прикріплюємо до сітки наші помідори. В принципі, ми шпагат не використовуємо. У другій половині дня помідори, ви бачите, вони піддаються, що ми можемо їх просто за сітку перекласти. І ця помідорка, дивіться, яка необична, це в мене колекційні сорти. Перекладаємо за сіточку і листочки, і помідорку, і ми, в принципі, шпагат не використовуємо. Вона буде підростати, ми будемо її то в одну сторону, то в другу сітки перекладати. Ось бачите, ці пасиночки ми забираємо. Оце ми це все сьогодні зробимо. Перекладаємо просто листочок за листочком. Отак, друзі, вони в нас знаходяться на сітці. Так, кожен рік ми їх, ці помідорки, перекладаємо поза сіточку. Ось, бачите? Ось так виглядає наші опори. Отак наші помідорки тримаються за цю сіточку і виростають кожен рік висотою і 1,5, і 2, і більше метри. У нас довжина рядка 10 метрів. Для цього нам потрібно було використати отаких три желізних опори. Вони можуть бути дерев'яні, ці опори, можуть бути желізні. Довжина цих опор має бути не менше 2,5 метри. Для того, щоб укріпити їх добре, то треба пів метра забити в землю. Посередині ця опора для того, щоб натягнути добре сітку. Вона, бачите, яка опруга. І коли виростають помідори, то, звичайно, плодів багато. І для того, щоб ця сітка не обривалась, не розтягувалась, то обов'язково має бути ця середня опора. Для того, щоб ця сітка була така опруга, то крайні ці опори мають бути не рівно, а бачите, навскізь. Тоді, коли вони забиваються, одна опора направо, друга наліво, і робиться така міцна розтяжка цієї сітки, яка і витримує наші помідори. Отак, ви її бачите, вийшли в нас такі рядочки. Друзі, всі ви питаєте, що ви робите від фітофтори. Ми вже провели першу обробку як профілактичну від фітофтори. Ви бачите, що на даний час все із нашими рослинками нормально. Ми обробили фітоспорином. Фітоспорином, ви знаєте, що треба обробляти не менше 3 рази за сезон, тому ми раніше не спішили. Тепер можна використовувати профілактично. Я дам ссылку на відео, як ми робили фітоспорином, як ми робили сироваткою наші помідори. Це всі профілактичні засоби боротьби з фітофторозом. Дорогі друзі, я всім бажаю міцного здоров'я, гарних урожаїв і насамперед мирного неба над головою. До побачення, до нових зустрічей!